Ось поле в гімназії 143. Тут секції всі вибиті. Ну, сітка дирява, то таке. А головне, що позад немає залізних. Отут тут є залізна секція, але вона вон трошки там відходить. Отут тут дирка, отут тут, бачите, вон дирка така. Ну, тут взагалі дирки, дирка на дирка. А оця поверхня, оця от, ну тут зверху десь є ще сітки, а тут от взагалі немає, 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 немає. І так по всьому полю. Тобто м'ячі, отам люди ходять, там кусти, дерева, і м'ячі туди залітають, потім тих м'ячей знайти вже неможливо. І постійно вони вилітають, вилітають за поле. Ну і головне ж, немає футбольних воріт. Бачите, і тут немає воріт. Теж тут всі сітки майже немає, ні залізної, ні такої сітки. Воріт немає, тут теж вон сітки немає. Бачите, ну десь вон одна залишилася. А так немає, немає сітки і немає футбольних воріт і з тієї сторони. Зараз ще в школі пошукаємо, ну кажуть, що їх вже немає взагалі, цих воріт. Ну і тут дві дирки. А от там школа, гімназія, верніше, 143.